Вітаю вас! Сьогодні 1 вересня, неділя, і 183-й день із циклу 365 днів одного року. Почалась осінь, перший день осені. Звичайно, у природі явних змін немає точно. Все ще буйно зеленіє те, що не встигло під сонцем висохнути. І сонце таке ж спекотне, більше 30 градусів у тіні, і дощу поки немає. Єдине полегшення, трохи почали з'являтися хмарки. От. Але це ще, звичайно, продовжується літо. Що можна сказати з приводу спостережень за собою? Складно трохи, звичайно, бо напруга велика. Треба подумати не тільки, як прожити сьогоднішній день, а як зібрати врожай, який все-таки вродив на полях, як зберегти на зиму запас, бо це теж треба подумати вчасно, а особливо в теперішню соціальну обстановку. Кожна людина повинна відповідально подумати про те, щоб забезпечити собі саме найпершу основу життя. Коли людина забезпечує здоров'я своє, то все-таки обставини інколи дають і шанси для того, щоб вдало забезпечити себе на зиму. Ну, це кожна людина, яка доросла, звичайно, про це знає.
Єдине можна сказати з певністю: постарайтеся тримати позитивний настрой у душі, бо від того, як ми себе відчуваємо у духовному і душевному стані, багато залежить і стан здоров'я. Запас міцності у людини великий. Треба тільки розумно його використовувати. Намагайтеся на другорядні члени, на другорядні ситуації не звертати великої уваги. На першому місці має бути здоров'я, і самопочуття вам дасть знак, якщо треба більше звернути увагу на їжу, на сон, на те, щоб пити чисту воду і в достатній кількості. Ну, це найпростіші, але дуже важливі умови, щоб пережити достатньо складний період. Втіха в тому, що воно не назавжди. Все це точно так, як у свій час цар Соломон написав на своєму персні. І це пройде. Так і ми уповаємо на те, що як хороше, але також і важкувате, воно не назавжди, воно пройде. Тримайтеся, тримайте себе в цілісності, не розпорошуйте, особливо на якісь речі, які зовсім не потрібні. Це страх, заздрість або злість. Все це відкидайте від себе. Воно не дає позитивних підказок, тільки розрушає людину. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, дбайте про своє здоров'я, будьте здорові.